Ще плюс один у НАТО. Вже у понеділок у штаб-квартирі організації відбудеться церемонія підняття шведського прапора. Країна стала 32-м членом військового альянсу. Співпраця Стокгольма з НАТО почалася ще в 90-х, хоча Швеція залишалася нейтральною державою. Чому її вступ в альянс такий важливий і які військові потужності вона додасть до арсеналу союзників, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Це навчання військ НАТО. Вони саме тривають на півночі Фінляндії. У вишколі беруть участь вояки з понад десятка країн, зокрема і шведи. Їх запросили на умовах гостей. Але просто під час відпрацювання спільних маневрів Швеція офіційно стала членкинею НАТО.
Для шведської армії найкращий спосіб відсвяткувати членство в НАТО – це продовжити спільні навчання.
Ситуація в Європі зараз справді небезпечна, якщо згадати про вторгнення Росії в Україну. Тож приєднання до НАТО дасть більше захисту.
На цих навчаннях союзники відпрацьовують оборонну операцію в арктичних умовах. Уперше з 16 століття усі нордичні країни – Данія, Норвегія, Ісландія, Фінляндія та Швеція – перебувають в одному альянсі. Долучення Швеції не лише заповнює географічну прогалину блоку, але й дає стратегічно важливий доступ до регіону Балтійського моря. А тут базується один із флотів Росії та проходить важливий шлях її торгівлі нафтою. Тепер це море називають озером НАТО. Під повний контроль альянсу переходить і протока Ересунн. Вона сполучає Північне море з Балтійським. Не менш важливе надбання у цьому регіоні – Готланд, найбільший острів у Балтійському морі. Його охрестили гігантським авіаносцем. Тут уже розміщені потужні системи ППО та шведський механізований батальйон.
NATO gets at least three things from Sweden joining.
Розташування Швеції на карті дуже корисне під час планування оборони Північної Європи, зокрема, якщо НАТО доведеться захищати країни Балтії.
And the first thing is simply Sweden's geography and its location on the map, which,
Тоді можливість використовувати шведську територію є справді важливою.
well, is just really helpful. And
Та окрім стратегічної локації, Швеція має ще чимало козирів. Чи не найбільша військова гордість країни – її повітряні сили. Вони одні з найбільших у Європі. Тепер НАТО буде простіше та значно дешевше патрулювати небо в регіоні. Не потрібно гнати літаки, приміром, аж зі Сполучених Штатів.
We have a modern air force with Gripen planes.
У нас є сучасні військово-повітряні сили з літаками «Гріпен». У нас є чудові підводні човни, спеціально адаптовані до умов Балтійського моря.
We have excellent submarines, specially adapted to the conditions in the Baltic Sea.
У нас є невеликий, але високотехнологічний військово-морський флот. І ми маємо субарктичні можливості на землі.
<clears throat> We have a small but
Шведський флот, хоча й невеликий за мірками НАТО, проте все одно найбільший у Балтійському морі і має на озброєнні одні з найсучасніших підводних човнів. Крім того, ані американські, ані британські субмарини не можуть проводити операції у Балтійському морі, на відміну від шведських.
Sweden Швеція особливо вправна в роботі в Балтійському морі, адже воно дуже специфічне. Це мілководдя, в якому не дуже добра видимість.
Швеція ще й високотехнологічна країна, має власні протикорабельні ракети, безвідкатні гвинтівки, протитанкову зброю. Усім цим, до речі, ділиться з Україною. А зараз тривають перемовини щодо відправки шведських надзвукових винищувачів «Гріпен». Швеція була вимушена розвинути свій військово-індустріальний комплекс саме через політику нейтральності. І зараз він один із найбільших у Європі. Утім, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Стокгольм переглянув свої можливості.
У нас не було достатньо сил протистояти Росії, якби почалася справжня боротьба, або якби вони вирішили посилити свій тиск на нас. А війна в Україні показала, що лише союзники в альянсу охоплюють гарантії безпеки. І тому нам потрібно було зайти під цю парасольку безпеки.
Чи не єдиним слабким місцем Швеції аналітики вважають невелику чисельність війська. Але минулої осені уряд ухвалив рішення збільшити видатки на оборону. Зокрема, зросте й набір на військову службу. За рік кількість призовників збільшать з 5 тисяч до 10. А отже, шведські сили резерву стануть одними із найбільших в НАТО.
Ми не були в альянсі, але ми співпрацювали з усіма державами у регіоні Балтійського моря, які входять до альянсу. Ми давно використовуємо англійську як нашу робочу мову для командування та управління під час перебування в морі. Тому, на мою думку, підготовка до членства тривала протягом багатьох років, і ми відчуваємо себе готовими до цього.
Біля штаб-квартири НАТО в Брюсселі вже готові підняти 32-й прапор. У понеділок на цьому флагштоці замайорять синьо-жовті кольори Швеції. Після десятиліть залякувань та погроз Росії Швеція, як і Фінляндія, таки приєдналася до НАТО. Війна проти України лише зміцнила військовий союз. А шведський прем'єр каже, якби Україна була членкинею НАТО, росіяни не почали б повномасштабного вторгнення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.